І відкриває мій топ ностальгічних серіалів історія про двох друзів Кевін і Кел. Хто любить оранжад?
Кел любить оранжад.
Захоплива історія про двох друзів, яка відбувається у місті Чикаго, яку для українців відкрив телеканал I C T V на початку двохтисячних років. Кенан – учень старшої школи, який працює у крамниці у Рігбі. Кел – його найкращий друг, який і дня не може прожити без оранжаду. Кенан і Кел вічно потрапляють у несподівані ситуації через шалені ідеї Кенана та незграбність Кела. Як справжній сітком, цей серіал також не відлічився, і до хлопців в гості заходили різні відомі зірки того часу. Ось, наприклад, Брітні Спірс. А, ні, sorry, це не це відео, ось це.
Man, we gotta get out of here before Brittany sees what you did to her hair.
Також до серіалу завітали Рон Гарпер, баскетболіст N B A, який у той час захищав кольори Чикаго Буллс та зіграв роль самого себе, та багато інших невідомих.